І знову доброго дня, друзі, десяте грудня. Сьогодні, напевно, що чудую уже у всіх сусідів, тому що на городі, як ви можете побачити, отак фіть-фіть-фіть, фіть-тьох-тьох, це я на городі. Вчора ввечері пірив дощ. Сьогодні зранку туман, а потім, як туман розсіявся, нібито й потепліло. Значить, при... прибігаю з роботи, кажу, <laughs> нічого нікому не кажу, світло ще вимкнене. От, е, я собі раз-два переодягнулася. От, і чимчикую по коробки. Юра подивився, така, це ти куди? Кажу, на город. <laughs> Ти ще скажи, що ти будеш щось садити. Не просто щось кажу, буду висаджувати тюльпани. Ти щось смієшся, мокро. Хай буде мокро. Як, як, як це казали? Штурхен пурхен. А, це він мені нагадав, каже, і зараз будеш там штурхен пурхен тому болоті. Хай воно буде штурхен пурхен в болоті, аби не дочекатися Нового року, тому що деякі тюльпани вже попроростали. Не знаю, як це їх так зберігала, і в мене взагалі немає досвіду. Ні зберігання, ні висаджування, ні викопування. Я ось так, як в мене виходило, вийшло, не виходило, не викопувала взагалі. Вийшло, викопала. От, поділила по кольорах, по е, собі, по сортах, в коробочки. От так вони в мене собі зберігалися. Трішки почали проростати. Деякі в більшій мірі, деякі менші, деякі взагалі ледь починають. Але ж, напевно, що це тому, що це їх пора було вже висаджувати. А я собі тяну до Нового року. У мене досвід є висаджування і в грудні, і в січні. <laughs> От, а це, думаю, ні. Піду, я вже з ними, хай буде болото, не болото, висаджу і буду спокійна. От, таким чином ці посадкові роботи, не знаю, як сказати, чи то розпочалися, чи то ще не закінчилися. <laughs> Одним словом, висаджую. Значить, ось вони у мене, це ще не всі. От, е, значить, е, зберігалися, ну, дещо не, не збереглося. Червоні, напевно, що це саме більше їх позберігалося. От, і, напевно, що саме більше вони мені надавали діток. Там он, маленьких, маленьких, маленьких є. Значить, я планувала цьогоріч, повикопувала їх ось так по сортах і е, по кольорах, бачите, в кожній коробочці інакшу кольору ниточка. От, і я взагалі-то планувала їх висаджувати у якісь пластикові, чи то ящики, чи то контейнерки, але я така, такий лінивець, що я їх ще не припаслася, не зробила і нічого, а тюльпани мені кортить уже висадити, тому що, дивіться, бачите, які деякі. От, ті он ледь-ледь починають, ці ось майже ще не проклюнулися. От, ці трішки менше, а ось де салатова ниточка, це, мені здається, махрові. І ось тут, бачите вже які.
О, значить, то я собі так думаю, контейнерки не контейнерки. Не буду я чекати е, і тих контейнерок. Я зараз ось тут, де е, капуста, ну, це буду трішки знімати цю капусту, забирати, знаєте. От, е, туди у мене далі цибуля, часник, оце, хто пам'ятає, я садила ось так вздовж. І одним словом стріляю, ну я отак вздовж. Ось тут від цих квіток, там що в мене он щось, зараз покажу, може хто впізнає, що то таке, бо я думала, що то не багаторічник, а воно якесь стоїть, зеленіє. От. І ось так вздовж, і я їх буду висаджувати, але буду ось так групками, так як вони є по кольорах, так і групками я їх буду висаджувати. Значить, ось так, раз уже не ніякий не контейнерок, то вирішила отакий котлованчик собі на кожен колір викопувати і висаджувати. Висаджувати буду, казали мені, близенько насаджувати, і цьогоріч сажу їх глибшенько, тому що щось минулі роки були вони в мене так, знаєте, якось, ну як сказати, мілкувато. І від того, напевно, що і е, стебельце у них було коротеньке. Ну і, відповідно, не знаю я, що вони мені будуть давати по квіточках, тому що є ж цибулинки кращенькі, такі, як ото вже мають бути цибулинки, а є оці такі дітки. От. То спочатку у мене йдуть жовтенькі. Е, жовтих є кілька, є е, жовті махрові і жовті не махрові. То я ось ці не можу сказати, які. Це потрібно було брати блокнотик. То там записано, махровий чи не махровий. Але ну вже хай буде, як буде. Я після жовтеньких посаджу ось такі. Все. Перші є. От, і загортаю, чи пророслі, чи не пророслі. Хай вони мені будуть уже сховані і загорнуті. От, тому що бачила, що писали, що тюльпани вже й посходили. От, а я буду старатися, хай вони мені там зараз будуть. Не знаю, чи то воно є правильно, чи як. От, але я вже собі потім побачу. Все. І ось так почала. І піду вздовж, вздовж. О, і що хотіла спитати за ось ці, за ось це чудо, <laughs> чудо-юдо. Мені здається, я тут ряд висівала небагаторічників. Як я дивлюся, вони мені тут посходили, он туди далі ще є, ще є, ще є. От. І собі зараз таке гарненьке, зелененьке стоїть. А що воно?
І саме основне, що ніде, що ніде не записала, це висівала з насіння. Може, хто знає, що таке, то підкажіть, будь ласка. Ну все, я засадила, вийшов в мене рядок. Не такий довгий, звісно, як він виходить щороку з тюльпанами. Виходив, ну як щороку, два роки вже підряд. Тому що я садила ось так вздовж по одній цибулинці, і він був довгий. А таким чином тепер я їх один до одного близенько. Він получився недовгий. Але надіюся, надіюся, звісно, на красу весною. Не знаю, що в мене з цього всього вийде. От, але будемо бачити. У мене ще, звісно, є тюльпани ось тут такі, що я ще не повикопувала. Не тому, що не всі я викопала, але я стільки дивлюся, і я ще не бачу, щоб у мене деякий витикнувся тюльпан. У мене то ще вони не повитикалися ніякі ніде абсолютно. От. Скільки десь отут ще повинні бути, ну, тому що звідси я точно усіх не, не вико... О, ні, збрехала. Дивіться, <laughs> бачите? Таке є. Ото так пам'ятаю, що так з цієї сторони, і там десь із цієї он трішки була, не всі викопала. От. Але ж ні. Таке да, таке люди, правду кажуть, тюльпани взяли та й посходили. Ну, може, ще де є, але шукати не піду. Все, збираю коробочки. Світло вимкнули, я так зрозуміла, тому що генератор у сусідів працювати перестав. Значить, підемо щось робити вдома. Мак. Це мак і мак, мак і мак. Ну так, більш ніде не бачу. Може, може ще де є. От. Ну, але то воно, то воно вже таке. Так, це в мене тут ще мак чи дзвіночок. Напевно, що це теж мак. Да, це теж мак. Дзвіночок один. От, і тепер я зрозуміла, що таке ось ці дзвіночки. От, це отой багаторічник, який використовується чи висаджується як дворічник. От, ну один ось в мене то є, видно. А решта дзвіночків, вони просто висіялися. Висіялися і їх, <coughs> вибачте, їх багато під цими дзвіночками. Ось, то все дзвіночки. Я б не говорила, якби не знала. А справа в тім, що я їх висівала у парнику, тому я бачу, що це вони є дзвіночки. Тому на весну доведеться розсаджувати знову от цей махровий карпатський дзвіночок. І будемо чекати.
На нову красу. Ну, і вже раз сказала вже за очікувану весняну красу. Сподіваюся, що я її побачу. От, наостанок відео вам трішки поділюся красою і коротенький віршик зачитаю, тому що це так, коли чимчикувала додому, то запримітила. Запримітила після дощику і після туману незвичайну красу. Так мені впало око, що я зафільмувала. Умій знайти красу у кожній миті, у плині хмар в безкраїх небесах, у сяйві сонця, шепотінні вітру, у світанкових росах на квітках, у пахощах трави, пташинім співі, у струменях дзеркальної води. І зрозумієш, як безмежно ти щасливий, що народився, щоб в світлі цьому жити.